Як за сто двадцять п'ять років світ прийшов від об'ємних зачісок та домашньої косметики до складних технік фарбування та багатомільйонної індустрії? Як змінювалися стандарти краси протягом різних епох? Як війни, революції та інновації вплинули на нашу з вами зовнішність? Давайте у всьому розбиратися. Вітаю, я Тетяна Глонза, власниця Дому краси та магазину косметики. І цей канал для тих, хто цінує чесність у б'юті-індустрії. Разом ми будемо дізнаватися історії створення відомих брендів, що стоїть за їх успіхом та які продукти справді працюють. Також буду тримати вас в курсі всіх новин у світі краси, від запусків нових продуктів до гнучких скандалів. Підписуйтесь і давайте в усьому розбиратися. Початок ХХ століття в Європі – епоха правління в Британії короля Едуарда сьомого, сина королеви Вікторії. У цей період було модно бути схоже на порцелянову ляльку, блідо-білий колір шкіри, легкий порцеляновий рум'янець, маленькі губи натурального рожевого кольору та дугоподібні брови. Популярним був натуральний вигляд без макіяжу, який, як не парадоксально, досягався саме за допомогою косметики. Нічого не нагадує. На початку дев'яностих років ще не існувало масового виробництва декоративної та доглядової косметики, тому жінки користувалися народними засобами. Фарфорова лялька має бути ідеальною. Цінувалася гладка шкіра без недоліків. Навіть веснянки, які наші з вами сучасниці дуже люблять малювати, в едваріанську епоху вважалися негарними. Тому, щоб створити блідий тон обличчя, жінки використовували лимонний сік або оцет. Також для догляду жінки використовували мигдальний лосьйон для зменшення зморшок. Світла шкіра була ознакою вищого соціального класу. Засмага ж свідчила про нижчий клас. Жінки уникали сонця, залишаючись у приміщеннях або шукаючи тінь під парасолькою або капелюшком. Для створення бажаного вигляду шкіри використовували пудру, яка абсорбувала жир. Її наносили на обличчя, шию та навіть груди, а іноді й на інші частини тіла, наприклад, руки або плечі. Пудра виготовлялася з рисового порошку, магнію або тальку. Однак деякі засоби містили токсичні речовини, такі як свинець або миш'як. Ця епоха також ознаменувалася появою об'ємних зачісок. Ідеал жінки того часу – довге хвилясте волосся, зібране високо на голові, приталена сукня з довгими рукавами і багатошаровою спідницею. Це десятиліття мало набагато більше з попереднім, проте світ уже жив у передчутті війни, що принесла значні зміни, зокрема і косметичній індустрії. Початок промислового виробництва косметики відкрив жінкам новий світ макіяжу. Приблизно в цей час у великих містах з'явилися перші салони краси. Однак там жінкам пропонували лише стрижки та доглядові процедури, маски та масажі.
Тренди макіяжу змінилися завдяки трьом речам – війні, кіно та винаходам відомих нині брендів, наприклад, L'Oreal та Max Factor. У тисяча дев'ятсот десятих роках з'явилися перші пудрениці, рум'яна та новаторська помада, створена Морісом Леві. Перша звична помада стала закрученою в металевий тюбик, майже як ми знаємо її зараз. Це зробило її зручною у використанні, і помаду стали носити з собою. Губи почали підфарбовувати яскравіше та частіше. Так у моді на жіночу зовнішність почалась революція. Через Першу світову війну розвалилися чотири імперії. Набула популярності емансипація. Жінки нарешті позбулися набридливих довгих спідниць. Жіночий одяг через дефіцит тканин став простим і діловим. Ледь не вперше в гардеробі модниць з'явилися штани. На той час декоративна косметика була прерогативою зірок кіноекранів. Однак вже в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Max Factor створює інноваційний, дуже щільний тон, який в Штатах називають панкейк, нібито оладка. Розроблений суто для акторів кінематографа, поступово він почав розповсюджуватися. Так його стали використовувати і звичайні жінки. Фарфорове обличчя едвардіанської епохи замінило щільне покриття кольору слонової кістки. Тоді ж красуні обережно почали експериментувати з олівцем для брів і тушшю, які лише набували популярності. Деякі жінки все ще робили погляд виразнішим за допомогою попелу або припаленого короку. Також в той час активно використовували пудру. Її продавали в металевих бляшанках, а іноді пересували у портативні косметички з пудреницею та дзеркальцем. Для нанесення пудри використовували серветки, пуховки або подушечки з м'якого хутра. Перед припудренням шкіру змащували кремом чи лосьйоном. На відміну від сучасного розуміння макіяжу тих часів з темним підкресленими очима і виразними губами, подібні образи ще залишалися виключно на екранах. Повсякденний макіяж жінок був більш стриманий і обережний. До того ж, у кого був час малювати очі, коли світ навколо тріщав по швах. Після жахів Першої світової війни світ повністю віддався гламуру та безтурботності. Почалися бурхливі двадцяті, епоха джазу, вечірок і сміливих експериментів у макіяжі. Жінки більше не боялися виразити себе за допомогою косметики. Вони сміливо переймали образи, які бачили на екранах кінотеатрів. тисяча дев'ятсот двадцяті стали періодом розквіту косметичної індустрії. Завдяки винаходам попередніх десятиліть, таких як туш для вій, помада, пудра та тіні для повік, косметика стала доступною не лише для зірок кіно, а й для звичайних жінок. Компанії, як Max Factor, Maybelline, Revlon задавали стандарти краси і експериментували з новими формулами. Крім того, зникла стигма, пов'язана з макіяжем, що асоціювався із розпусницями. Жінки почувалися впевнено у вибору образу. Це десятиліття стало епохою драматизму, нових форм і яскравих кольорів у макіяжі. Макіяж жінок з Близького Сходу надихнув на створення образу жінки-вамп. Тіні для повік стали кольоровими, очі підводили каялом, і популярним став ефект smoky eyes. Чим драматичніші та темніші виглядали повіки, тим краще. Завершували образ чорні, підкручені або накладні вії. Одним із найвідоміших продуктів того часу стала суха туш Cake Mascara у металевій упаковці, яка використовувалася разом із пензликом-аплікатором. Ледь не кожна жінка почала нею користуватися. Щоб її активувати, коробочку з тушшю просто плювали, розтирали її щіткою та наносили. Брови були тонкими, чітко окресленими. Їх вищипували та промальовували вниз до скроні. Використовували темно-коричневі або чорні олівці для брів. Популярною формою для губ був лук Купідона. Це коли верхня губа мала серцеподібний вигін, а нижня була тоншою. Для цього ефекту губи покривали спочатку тональним кремом або консилером, а потім темним олівцем малювали нову форму губ і наносили помаду темно-червоних відтінків. Цікаво, що для створення ідеального луку Купідону навіть продавалися спеціальні металеві шаблони. Рум'яни наносили колами. Це робило обличчя круглішим. Відтінки варіювалися від ніжно-рожевого до більш насиченого червоного. З'явилися перші лаки для нігтів й одразу війшли в моду. Популярність здобув місячний манікюр, при якому кінчики та лунка нігтів залишаються нефарбованими. Головними трендами зачісок були короткий прямий боб або вкладені гелем або лаком хвилі. Завершували образ аксесуари, наприклад, стрічки або пір'я для волосся. Двадцяті стали революцією в історії краси. Однак цей розквіт тривав недовго. Як і в минулі десятиліття, Голлівуд став основним трендсеттером епохи. Зірки на кшталт Грети Гарбо та Марлен Дітріх надихали жінок своїми зачісками та макіяжем. Їхні образи з великих екранів диктували нові стандарти краси. Зірки на кшталт Констанс Беннет, Мей Вейст, Грети Гарбо та Джин Харлоу популяризували надтонкі, чітко окреслені брови, які стали однією з головних ознак цього десятиліття. З погляду двадцять першого століття вони виглядають дуже неприродно. Часто брови просто зголювали і малювали замість них нові. Якщо говорити про кольори, макіяж тридцятих років був менш драматичнішим, ніж у двадцятих.
Але водночас він був більш вишуканим. На зміну луку Купідона прийшли повні виразні губи. Їх робили більшими завдяки особливій техніці нанесення. Так, красуні тридцятих років придумали промальовувати контур губ поза їхньою природною лінією майже за сто років до Кайлі Дженнер. Популярними кольорами були бордові, темно-червоні та навіть помаранчеві відтінки, а пізніше з'явилися яскравіші червоні тони. Щоб додати блиску, жінки часто покривали губи просто вазеліном. Туш для вій стала must-have у косметичці кожної жінки, проте використовували її лише на верхніх віях, залишаючи нижні недоторканими. Тіні для повік зазвичай були м'яких відтінків. Ними лише злегка затемнювали верхню повіку, створюючи ніжний і ненав'язливий вигляд. Легкі стрілки додавали образу виразності. Темний вамп-макіяж двадцятих вже ніхто не носив. Однак ця епоха була не лише часом розвитку макіяжу, але й періодом, коли Велика депресія вплинула на стандарти краси. Жінки прагнули виглядати елегантно, однак мало хто міг собі це дозволити. Тому багато хто повернувся до старих народних методів макіяжу, соку буряка та попелу. тисяча дев'ятсот сорокові роки стали непростим періодом для індустрії краси через Другу світову. Однак, попри дефіцит та небезпеку, косметика стає найважливішою. Фашистська ідеологія оспівувала образ жінки без макіяжу. Жінки, для якої існують тільки церква, кухня та діти. На противагу цьому американські стандарти краси створили тренд на Victory Red. Це червоний відтінок помади, розроблений спеціально, щоб пасувати до військової форми. Він і став іконою та стандартом епохи. Жінок з червоними губами зображували на всіх агітаційних плакатах. У важкі часи вже не було часу вищіпувати брови тонкою ниткою та примальовувати їх у самих висків, як раніше. Тому весь акцент змістився на губи. Брови стали товшими, натуральнішими, їх лише злегка підкреслювали олівцем. Для очей використовували нейтральні тіні – коричневі або сірі, відтінок підбирали під колір очей. Стара добра суха туш не лишала своєї позиції. Тоді ж з'явилась підводка, але в моду вона почала входити лише наприкінці десятиліття. І використовувалися нею дуже обережно, лише для верхньої лінії вій. Чим швидшим був макіяж, тим швидше жінка могла перейти до роботи. Коли ледь не всі чоловіки пішли на війну, жінки взялись до важкої праці. І навіть попри те, вони продовжували займатися своєю зовнішністю. Траплялись іноді такі чудернацькі поєднання, як парадний макіяж та робоча форма на токарському заводі. І це було нормально. Уряд та бренди пропагували догляд за собою як патріотичний Обов'язок. У складні часи жінки вбачали у макіяжі спосіб зберегти бойовий дух. Післявоєнні роки відзначалися поверненням до гламуру. Жінки знову стали більше використовувати тональний крем та пудру. Для вечірнього макіяжу очі підкреслювали за допомогою золотих і срібних тіней. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки стали класичною епохою макіяжу. Ікони краси, такі як Доріс Дей, Одрі Хепберн, Мерлін Монро та Елізабет Тейлор, сформували естетику десятиліття. Жінки прагнули ідеального вигляду шкіри. Вони використовували рідку тональну основу, щоб приховати недоліки. Тональний крем наносили товстим шаром для щільного покриття, після чого закріплювали тон пудрою. На зміну воєнному червоному кольору прийшли рожеві відтінки, які стали популярними як для щік, так і для губ. Рум'яна наносили на яблучка щік, створюючи ніжний свіжий вигляд. Рожева помада стала символом десятиліття, зокрема завдяки Одрі Хепберн. Макіяж очей у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих був витонченим і мінімалістичним. Тіні наносили легкими штрихами, пастельні кольори і ніжні відтінки стали трендом. Особливого поширення набули тіні із шимером. Підводкою для очей малювали стрілки. Туш наносили лише на верхні вії, створюючи легкий і природний ефект. В кутики очей красуні могли додати накладні вії. Брови мали бути доглянутими і ледь підкресленими олівцем. Їх фіксували гелем або лаком для волосся. Макіяж шістдесятих без сумніву асоціюється з іконою стилю моделлю Твігі. Її великі круглі очі, обрамлені накладними віями, елегантна підводка та жіночні відтінки помади стали символом епохи. Початок шістдесятих років зберігав тренд минулого десятиліття на м'які рум'яна, червоно-рожеві відтінки помади, нюдові тіні, стрілки та щільний тон шкіри. Цей стиль залишався базовим для багатьох жінок протягом десятиліття, особливо серед старших поколінь. Однак молодь була готова до сміливіших тенденцій. Макіяж в стилі Твігі називали «бебі-дол», і знову ж першим його перейняли акторки та моделі. Крім Твігі, моду епохи диктували Діана Росс, Ненсі Кван, Діана Керл та Бриджит Бардо. Підводка для очей стала справжнім трендом. Очі густо підводили чорним кольором та малювали стрілку догори. Водну лінію на нижній повіці підкреслювали білим кольором. На верхнє повіко наносили блакитні або зелені матові тіні. Над повіком малювали дугу, що робили очі глибшими. Накладні вії стали одним з найпопулярніших трендів середини шістдесятих. Їх носили на верхніх і нижніх віях, іноді навіть накладали одна на одну для додаткової пишноти. І особливу увагу приділяли нижнім. Їх густо профарбовували та склеювали разом. Це був грайливий такий собі ляльковий образ. Ікони шістдесятих також не виходили з дому без пишних зачісок, чого тільки вартує шевелюра Прісцилли Преслі. В кінці десятиліття мода знову змінилася. Почав домінувати стиль хіпі, який приніс природний вигляд з мінімальним макіяжем, світло-коричнева туш для вій, прозорий блиск для губ та ніжні рум'яна. Хоча здалеку може здаватися, що епоха сімдесятих була суцільною ерою дискотечного блиску, це не так. Ці роки стали першим десятиліттям двадцятого століття, коли жінки спробували природний образ. Б'юті-тренди варіювалися від максималістичних макіяжів рок-зірок до прозорих та елегантних. Знакові постаті того часу, такі як Джекі Кеннеді та Мадонна, демонстрували кардинально різні варіації макіяжу. Однак, як же фарбувались звичайні жінки? Бренди почали пропагувати свіже обличчя та сяючий рум'янець. Символом цього тренду на природність стала американська акторка Фара Фосет. Жінки копіювали її характерну стрижку, об'ємну укладку та макіяж. Жінки почали використовувати шимерні блиски для губ, також стають популярними мерехтливі тіні для повік зелених та ніжно-блакитних кольорів. Сміливі тенденції шістдесятих пом'якшились. Більшість відмовлялися від контрастних матових тіней і яскравої помади, обираючи замість них невагомий перламутровий макіяж. У стилі сімдесятих важливим було прагнення до простоти та природності. Стиль хіпі також мав свій вплив. Замість товстого шару тонального крему жінки стали обирати легку основу або ж напівпрозору пудру з блискітками. Брові підмальовували прозорим гелем без надмірного акценту. Однак навіть у природному макіяжі вії завжди були сильно нафарбовані. Те, чого не вистачало сімдесятим, вісімдесяті компенсували у повному обсязі. Зухвалі, сміливі та яскраві тренди макіяжу стали основою образів цього десятиліття. В косметичках з'явились неонові, бірюзові, фіолетові та яскраво-рожеві тіні. Не було нічого дивного в тому, щоб носити їх розтушованими аж до брів. Макіяж став ще сміливішим. Не треба було обирати, на чому ставити акцент – на губах або очах. У макіяжі, як і в одязі, панувало буяння кольорів, які поєднувалися за принципом «чим більше, тим краще». Типовий образ вісімдесятих вимагав неонових кольорів, густо підведених очей та густих брів. Туш підбирали під колір тіней. Синю, зелену, фіолетову, коричневу вії фарбували в багато-багато шарів. Помада була обов'язково перламутровою. Металеві губи стали трендом, незалежно від того, чи підходили вони до відтінку шкіри. Дуже модними кольорами були бузьковий, фіолетовий та, звісно, яскраво рожевий. У вісімдесятих роках ще не існувало контурингу. Обличчя знову почали щільно покривати тональним кремом, а поверх нього на вилиці розташовували бронзер або рум'яна. Якщо сучасний макіяж націлений на те, щоб підкреслити природні риси та приховати недоліки, то в вісімдесятих це був спосіб прикрасити обличчя без огляду на його особливості. Просто недоліки ставали непомітними, коли поверх них був нанесений яскравий шар пурпурових рум'ян. Зачіски теж були, м'яко кажучи, космічними. Починаючи з середини вісімдесятих, однією з наймодніших стрижок на той час стає каскад. Волосся накручували на бігуді або робили хімічну завивку та робили начіс. Після яскравого, епатажного та надзвичайно ефектного макіяжу вісімдесятих образи дев'яностих стали більш мінімалістичними та стриманими. У цьому десятилітті домінували нюдові відтінки, такі як коричневий або темно-бордовий. Вони надавали губам, щокам і очам спокусливого, природного, підкресленого вигляду. У той час як попередні роки були насичені металевими, блискучими та яскравими образами, у дев'яностих популярними стали матові текстури. Взагалі-то дев'яності роки стали золотою епохою супермоделей. Увесь світ був зачарований природною красою їхніх облич, які прикрашали обкладинки журналів і сяяли на подіумах. Супермоделі значно вплинули на макіяж. Брови вищіпували до тонкої лінії, шкіру намагалися зробити відретушованою, матовою, а губи фарбували у коричневі відтінки. Один із популярних образів того часу був гранж. Це розмазана підводка, густо профарбовані вії та темна або фіолетова помада. Двохтисячні стали ерою експериментів. Бронзова шкіра стала символом епохи. Візажисти щедро наносили на обличчя зірок бронзери, жінки витрачали години в солярії, ніхто з них і гадки не мав, що таке ес пі еф-захист. Блискітки та глітер були скрізь. Блискучі спреї для тіла, лак для волосся – все з блискітками. Макіяж очей став світлим та сяючим. На повіки наносили перламутрові сріблясті тіні, підводкою промальовували навколо очей та густо фарбували вії. Брови продовжували вищіпувати до тонких ліній. Тональна основа була густою та на кілька тонів темнішою. Темним же олівцем жінки промальовували контур губ, а потім поєднували його зі світлішим блиском, що створювало такий собі контрастний ефект. Також деякі жінки наносили на губи консилер. До речі, цей тренд повернувся у дві тисячі двадцять четвертому В Тіктоці. Рожеві рум'яна в пастельних відтінках стали популярними завдяки знаменитостям на кшталт Брітні Спірс. Популярними були різні субкультури, наприклад, емо або готи. До речі, макіяж емо носили навіть ті, хто не належав до цього руху. Це десятиліття стало ерою інстаграм-макіяжу, коли кожна деталь образу створювалася з думкою про ідеальне селфі. Контурінг, яскраві хайлайтери, глибокі smoky eyes стали обов'язковими атрибутами макіяжу дві тисячі десятих років. Цей період став революцією в макіяжі брів. Спочатку з'явились ідеально оформлені інстаброви. Потім стали популярними мікроблейдінг та ламінування. Макіяж очей вимагав точності та контрастних ліній. Драг-квін техніки, такі як промальовування складки повіки різним контуром та бейкінг для закріплення макіяжу, перейшли у повсякденний стиль. Ще однією знаковою тенденцією були об'ємні, промальовані поза контуром губи, які здобули популярність завдяки Кайлі Дженнер. У світі стався бум на процедури зі збільшення губ філером. Одним з найбільших трендів був і контурінг. Ця техніка передбачала промальовування обличчя скульптором та консилером. Мало кого хвилювало, що цей макіяж в житті виглядав, ну м'яко кажучи, не дуже природно. Головне, що він класно виглядав на фото. Найвідомішою прихильницею цього тренду була Кім Кардашян. дві тисячі двадцяті роки можна схарактеризувати як період Clean Girl ери з фокусом на природність та екологічність. Б'юті-тренди цього десятиліття орієнтуються на мінімалізм та естетичний підхід до косметики. Ми бачимо велику популярність доглядових засобів. Жінки відмовились від щільних тональних кремів і консилерів. Натомість їхнє місце посіли легкі покриття, такі як сі сі-креми. Рум'яна стали новим акцентом. Їх наносять на щоки, ніс, губи та повіки. Для цього навіть з'явилися нові засоби три в одному або мультитаскери. Хайлайтер використовується на внутрішньому куточку очей, на кінчику носа і на вилицях. Також на вилиці та повіки наносять глітер. Блиск для губ повернувся в моду і тепер має вигляд олійки або бальзаму. Тепер засіб працює не тільки для краси, а й для зволоження. На очах часто малюють великі стрілки та клеють накладні вії. Також з шістдесятих до нас повернулися кольорові підводки. В тренді натуральні, мінімалістичні, не надто яскраві брови. Їх ламінують або просто вкладають гелем. Нова епоха робить акценти на здоров'ї. І це особливо важливо після ста двадцяти п'яти років експериментів нарешті підтримати природну красу.
сто двадцять п'ять років. Дві світові війни позаду. Епідемії, революції, застої, винаходи, еволюція. За ці сто двадцять п'ять років людство змінилося. Змінилася і краса. Те, що ще вчора було на піку популярності, вже сьогодні здається надмірним та дивакуватим. А деякі тренди так і залишаються вічною класикою. Хай там як, нам завжди хочеться виглядати сучасно. І так було завжди. Неважливо, живеш ти у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому або у дві тисячі двадцять п'ятому. Дякую, що додивилися до кінця. І з вами була я, Тетяна Глонза. Залишайте ваші коментарі, мені буде дуже цікаво дізнатися саме вашу думку про ці неймовірні тренди з минулого. Також не забудьте підписатися, щоб бути в курсі всього цікавого про світ краси. Підтримайте канал за посиланням внизу і побачимося в наступних випусках.